Вітаю вас, наші любі захисники і захисниці! Бажаємо скорішої перемоги!
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живим.
Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть.
Повертайтесь до нас живими!
Повертайся, ти, головне, повертайся живим.